Доброго ранку, малята! Сьогодні ми поговоримо про пернатих наших друзів. Подивіться на картинку, хто це до нас прилетів? Це горобчик. А як він кричить, дітки? Цвінь, цвірінь. Він, мабуть, замерз і хоче до нас у кімнату. Залітай, горобчику. А куди ж він подівся? Він, мабуть, хоче з нами погратись в гру, де пташка. Горобчик буде сідати на предмети, а ми будемо називати їх. Горобчик на ліжку, горобчик на шафі, на столі, на підвіконні. Куди тепер сховався горобчик? На м'ячі, під столом, на картині, на килимі. Ось такий грайливий горобчик. Бачите, як він хотів з нами погратися? А тепер горобчик запрошує нас на галявину до своїх друзів. Давайте розглянемо картинку і подивимось, яких пташок ви тут помітили. Називайте їх разом зі мною. Горобчик, голуб, ворона та синички. Ось так, молодці. А давайте тепер цих пташок розглянемо уважно. Якого кольору горобчик? Він коричневого кольору з сіреньким. А як він вміє цвірінчати? Цвінь, цвірінь. А якого кольору ворона? Ворона чорного кольору. Як вона вміє кричати? Кар, кар. А якого кольору голуб? Він сірий з різнобарвним пір'ячком. А як він вміє воркотати? Гуль, гуль. А ця пташка називається синичка. Яких кольорів синичка? Жовтого, блакитного, білого. Як вона вміє співати? Синичка співає ців-ців. А тепер давайте, дітки, спробуємо з вами скласти розповідь. Одного дня ми тепло одяглися і пішли на прогулянку. На галявині ми побачили багато птахів. Там були горобчики, голуби, ворони та синички.
Горобчики на галявині цвірінчали цвінь, цвірінь. Ворони кричали кар, кар. Голуби ж воркотали гуль, гуль. А синички співали ців, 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 ців. Пташкам було не дуже весело, тому що вони були голодні. Пташки шукали зернятка. А ми годували пташок. Чим ми могли годувати пташок, дітки? Насінням, ягідками та крихтами. Ось така розповідь у нас вийшла. А тепер дайте мені відповіді на мої запитання. Яких пташок ми зустріли на галявині, діти? Горобчиків, голубів, ворон та синичок. Правильно. А як же ми з вами піклуємось, дітки, про птахів? Ми пташок підгодовуємо, коли зустрічаємо. А якщо бачимо годівнички на деревах, то що робимо? Підкормлюємо їх зернятками, насінням, ягідками та крихтами хлібчика. Завжди робіть так, дітки, підгодовуйте пташок, вони вам будуть дуже вдячні. А зараз дякую вам за увагу та старання. До побачення!